Компанія Realtor 3D хоче вам показати чудовий будинок, дачу, яка знаходиться в горах, ось такому тихому та чарівному місті. Просто все є поруч, гарні сусіди, і зайдемо до самого будинку. Будинку, звичайно, під ремонт, але подивіться, ми маємо камінну зону, ось така вітальня, поруч є спальні, також кухня, все необхідне. Звичайно, його трішки потрібно буде зробити, так. Є санвузол, душова кабіна, унітаз та умивальник, і поруч пішли ось такі спальні. Перевагою цього будинку є територія велика, яка є довкола. Так, вікна тут у нас виходять на вулицю, маємо кондиціонер і ще одну додаткову спальню. Тобто в цілому маємо три спальні. Дуже гарна дача і чудове місце для відпочинку. Також перевагою цього будинку є тераса, яка знаходиться наверху. І подивіться, вся ця територія наша. Ми можемо розташувати басейн як і на верхній частині, також і на території. Але місце просто чудове. Друзі, щоб придбати цей будинок, вам потрібно написати своїм менеджерам і терміново внести резерв. Це ваша мрія в Іспанії. Пам'ятайте, в нас квартири і пропозиції тільки нижче ринку.